Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі неправильні дієслова раз і назавжди, частина перша. Суть методу дуже проста. Нам спочатку треба неправильне дієслово сказати вголос, а потім показати це слово жестами. Це дуже допоможе запам'ятати та від тим, кого слабка пам'ять. Отже, перше дієслово – бачити, дивитись. Sehen, sah, hat gesehen. Sehen, sah, hat gesehen. Зверніть увагу, у третій особі однини і в другій особі однини змінюється коренева голосна. Він бачить er sieht, ти бачиш du siehst. І жест буде такий, що треба уявити, що ти дивишся крізь бінокль і показуєш очима шлях. Просто руками підносимо до очей, такі кільця робимо і дивимося. Можна, як варіант, іще піднести два пальці до очей своїх, а потім до уявної людини. Друге слово давати. Geben, gab, hat gegeben. Geben, gab, hat gegeben. Коренева голосна в третій особі також змінюється. Він дає er gibt. Візьми уявний предмет обома руками перед собою. Потім простягни руку вперед до співрозмовника з відкритими долонями, наче передаєш цей предмет. Можна ще уявити, наче якусь квітку комусь передаєте або книжку. Брати. Nehmen, nahm, hat genommen. Nehmen, nahm, hat genommen. Він бере, er nimmt. Простягни руку вперед до уявного об'єкта долонею вниз. Швидко стисни пальці, наче щось берете, і різко потягни руку до себе. Можна ще уявити, наче берете зв'язку ключів зі стола. Допомагати. Helfen, half, hat geholfen. Helfen, half, hat geholfen. Він допомагає, er hilft. Жест витягнута рука. Протягніть руку вперед долонею вгору, ніби пропонуєте допомогу комусь. Або уявити, що, наприклад, якась людина впала і ви подаєте руку, щоб її потягнути до себе, допомогти встати. Говорити. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Вона говорить. Sie spricht. Піднесіть одну руку до обличчя, складіть пальці в пучок. І уявити, ніби права рука говорить із лівою, наче дві пташечки, перегукуються між собою. Їсти.
Essen, aß, hat gegessen. Essen, aß, hat gegessen. Він їсть, er isst. Зімкніть пальці разом, ніби тримаєте невидиму ложку. Піднесіть руку до рота. Зробіть кілька повторюваних рухів, рука до рота, ніби зачерпуєте щось з тарілки. Їхати, вести. Fahren, fuhr, ist hat gefahren. Fahren, fuhr, ist hat gefahren. Він їде, er fährt. Візьми уявне кермо обома руками перед собою. Зроби легкий рух руками, ніби повертаєш кермо вправо або вліво. Читати. Lesen, las, hat gelesen. Lesen, las, hat gelesen. Вона читає, sie liest. Уяви, що в руках у тебе книжка або газета. Тримай долоні перед собою, ніби розкриту книжку. Повільно рухай очима зверху вниз або проводи вказівним пальцем по рядках сторінки, ніби читаєш. Спати. Schlafen, schlief, hat geschlafen. Він спить. Er schläft. Склади долоні разом, як подушку. Поклади долоні під щоку і нахили голову на бік, ніби лягаєш спати. Стояти. Stehen, stand, hat gestanden. Stehen, stand, hat gestanden. Вона стоїть, sie steht. Вертикальна долоня, жест. Поставте долоню ребром на іншу долоню або на стіл, показуючи вертикальне положення. Можна, якщо є можливість, встати зі стільця і просто стояти. І це буде дієслово stehen.